Головні цілі українців і українських націоналістів на Кавказі – приєднати весь Кавказ до України, провести деісламізацію, закрити всі мечеті, нав'язати всім атеїзм. Точка. І жодної релігії, окрім атеїзму. Але атеїзм – це не релігія. А також заборонити всі кавказькі традиції. Усі дикі кавказькі традиції будуть скошені на нуль. От. Ми змусимо заплатити Кавказ за це, за знущання над правами людини. Будуть відповідати всі і по закону, і строго. Усі, хто порушував. За домашнє насильство сядуть кожен десятий, кожен п'ятий, кожен перший. Хто знущався над дітьми та жінками, старими і молодими. Начувайтесь. От. Кавказ – це наша вотчина, а не ваша. Зарано ви увірували у вашу перемогу. От, він вам ніколи не належав і не належить. Кавказ – це територія України, а не ваша територія. Жодних держав Кавказу не існує. Ми маємо право на всю територію Кавказу. Як вам таке? Палайте, кавказці, палайте. Але пам'ятайте, ми по вас усіх прийдемо. Ваші фанерні погрози, знаєте, чим закінчиться? А я вам поясню, чим закінчиться. Вся ваша влада впаде, а ви будете у в'язниці по українським законам. От і все. Без права на апеляцію. Без і права на адвоката. Ну, побачимо, наскільки у вас буде гонор. Тому Кавказ – це територія України. Вивчіть це назавжди.